Привіт, я Randel, і сьогодні знову відкриваю контейнери. Е, що ж, за... почався вже івент Фестиваль Бліц. Тут можна відкривати за вільний досвід якраз таки контейнери. Ну, плюс оцю доріжку за золото трішки позабираю. Ось виходить, що до цього. В принципі, думаю, що там досить вигідно забирати, бо ціна в крамниці там вища, ніж в цьому івенті за контейнери. Тож давайте якраз таки зараз і відкриємо. Ну, давайте почнемо з контейнерів за вільний досвід. У мене ще там є сертифікати на вільний досвід, так що ще сертифікати можу повідкривати. Ну, сто золота одразу падає. В принципі, непогано. Так. Бустер, ну, в принципі, стандартні нагороди. Тут ще можуть танки випасти з дуже маленьким шансом. Але з тих танків в мене немає тільки оцього пе сорок три та ю п'ять Т тридцять чотири в мене звідси нема. Всі інші вже є. До речі, от хочу, хотів подивитися, якщо тут забрати, то... Ага, вони просто нараховуються, значить нормально. Що, давайте позабираю всі нагороди звідси, які можу забрати. Ще й на халяву дають камуфляжні бізонти. Якраз таки бізонти тут можу забрати на халяву. Ну так, потрібно більше, ніж двісті вісімнадцять перемог. Ну, це якщо усі нагороди позабирати. Якщо менше буде. А, ну це мені ще треба повідкривати. Виходить, що п'ять штук відкрити контейнерів оцих, щоб забрати. Ну, по ідеї, якщо випадає більше, ніж три нагороди, то значить це щось годне падає. Ну, а три нагороди це стандарт, як я розумію. Тобто бустери, переможний жетон та <clears throat> золото, золото або бустери, золото тут гарантовані. Ну, хоча б золото падає. Що на тому дякую. Може, хоч трішки вдасться назбирати золото. Вже двісті золота, вже краще. Того ж п'ятсот золота є. В принципі, я вважаю, непогано. Останній контейнер перед тим, щоб забрати вільний там. Ще двісті золота. Ну, причому непогано всипати. Плюс, як я вже і сказав, в мене є частина сертифікату на вільний досвід, так що можу обміняти. Ну, тут же треба до хіра золота. Золота. Ну, в принципі, можна два мегаконтейнери назбираю. Можливо.
Опа. М. Камуфляж Інтергалактик. Ну, вже більше, ніж зазвичай дають. Так, ще можу оце забрати. Ну, якраз таки, поки і проходжу подію. <clears throat> Опа. А от оце цікаво. К два в мене він був, але прикол в тому, що тут компенсат в золоті. Ладно, скрін робити не буду. Компенсат аж три тисячі сімсот п'ятдесят золота. Ні, ну я вважаю, що непогано. Та, не новий танчик, але, блін. Вже компенсат в золоті, тож я можу вже і мегаконти забрати. І виходить, що... Яка там остання нагорода? Що оце за дві тисячі вісімсот заберу, і в мене вже я можу просто фармити на бізонти. Це я забираю сто відсотків мегаконти. Так все, я можу вже одразу збирати на бізонти. Золотий шлях я пройшов. Ні, ну круто. Аж цілих два переможних жетони. Ні, ну це я вважаю, що нормально, бо в принципі дають переможні жетони. Це вже круто, як ніяк. Ну, те забираю. Тут якраз таки, окрім звичайних отаких стежок, є ще й приховані. Наприклад, до цієї нагороди тут не було, поки я не дійшов до цього. Ну, але пофіг. <clears throat> Тепер далі відкриваємо. Ще один переможний жетон. Ну і не останній за вільний досвід контейнер, але тим не менш поки що останній. Ну, не останній, в принципі, але поки що останній. Отак от краще сказати. Ну, тут потрібна донатна валюта. А, тут за дві. Ну ладно. А, блін, тепер тут по дві дають. О, от якраз таки. Що це за хрінь? А, колекційний предмет. <clears throat> Ну, ладно. Ще двадцять тисяч маю. І того. Отакий набір контейнерів маємо. Я вважаю, що досить непогано. Та, багато золота всрав, але тим не менш. Ще контейнери з обвісом заберу, мабуть. Ну так. Ще бустерів до хіріще дам. Давайте поки відкривати контейнери, подивимося, що з контейнерів випаде. Ну, не сподіваюсь на якісь дуже круті нагороди. Але тим не менш, давайте почнемо з кастомізації. Це таке найгірше, що тут може випасти. Ну, в сенсі найгірше, що тут є. З кастомізації найгірше зі списку може випасти. Ну, так, може випасти фон профілю, але, ну, шанс, думаю, ви розумієте, що він дуже малий. І що, це нові, або чи, як завжди, старі? Ну, мабуть, нові. Так що, в принципі, норм.
Продовжуємо атрибут гаража. Що то є? Опа. Ну, отака хрень. Ні, ну в принципі, якщо не помиляюсь, в мене його не було. Ну, виглядає прикольно. Ну, це на бізонта я залишаю. Так, ну так, виглядає прикольно, але в мене є вже оцей Grand Diamond. Так що залишу собі Grand Diamond. А звідси що падає? Мотоцикл. Мотоцикл в мене вже є такий. Так що повторка. На п'ятсот уламків можна віддати в ломбард, так скажемо. Ну ладно, обміняти. Так. І тут ще можу купити одну кастомізацію. <clears throat> Ну, в принципі, чому б ні. Так, вже відео затягується, але ладно. Плюс ще можна збираю, збери їх усі, там таких контейнерів сертифікати на бон... Ну, сертифікати не на бонус досвіду, правильно сказав, а сертифікати на вільний досвід, і можу їх пообмінювати. Та аватарка ніби нова. Це аватар. Ну, так. Так, інші контейнери. Що тут є? Ще тут маємо, ну, та з такого не гіршого, контейнер пісочниця. Давайте його відкриємо. Найкраще, що тут може випасти, це сертифікат пісочниці. Ну, але усі шанси ми розуміємо. Ну і плюс самого його сертифіката пісочниця, хер там випаде новий танк. Якщо повторка, то там компенсація дуже мала кількість золота. Ну, так, за грізлі там компенсація в сріблі, але грізлі в мене немає. Так що... Ну ладно, навіщо я це розказую, якщо все одно сертифікат не випав. Продовжимо з Big Boss контейнерів. Тут ніби і танки можуть випасти. Але знову ж таки шанси ми розуміємо. Ну хоча б дають частини сертифікати на вільний досвід. Вже хоч щось. Угу. Ну, танк з переліку з ймовірністю три відсотки, і то не факт, що він буде новий. Ну, але він, в принципі, не випаде. Ну, повторка, але компенсація в золоті. Я вважаю, що круто. Там же в золоті компенсація. Так, в золоті. <clears throat> Плюс дві тисячі п'ятсот золота. Плюс тисячу я поверну з контейнерів збери їх усі гарантом. Ну, бо там талісмани, так що повертаю гарантом собі тисячу золота.
<coughs> Якраз з наступного контейнера можу повернути собі тисячу золота. Ну, сподіватись на танк, то навряд чи він випаде. Ну, це буде супер підкручене відкриття, якщо він ще й випаде зберіг усі танк. Але будемо реалістами. Хер мені що дадуть. Ну от, в принципі, то зрозуміло. Ну так. Ну, але добре. І що в нас по сертифікатам на вільний досвід? Ні, ну в принципі, ну, вісім штук є. Так, тепер давайте е, містики. З містиків гарантом випаде другий рівень. Плюс два ка вільного. <clears throat> Таке, звісно, ну ладно. Я випадково відкрив мегаконтейнер, я вже побачив. Ну ладно, давайте вже відкриємо мегаконти. Ну і що падає з мегаконтейнера? Ну, містик додатковий. Ну, танк, зрозуміло, що не випаде, бо вже і так випало два танка, да, повторочні, але тим не менш два танка. Сподіватись на сертифікат з містика не варто, як я вже бачу. Бо і так підкрутка. <clears throat> Але подивимося, що випаде. На п'ятсот тисяч кредитів. Ще один містик наступний. Чогось сьогодні задають. Ну ладно, з першого випав вільний досвід. А тут тепер тільки кредити. Ну, бустери золота. Хрень. Ну, <clears throat> я і так ні на що не сподіваюся. Так я по факту золото відбив. Ну, сто золота. Добре. Містичний контейнер два. Ну, другого рівня. Ловець блискавок. Це не анімований, це параша. Щоб в мене його не було. Ну, до цього був, але може я його обміняв. Ну так, мабуть, я його дійсно обміняв. Але вже маю шість тисяч золота у себе. Я вважаю, що це досить непогано. Плюс я можу обміняти вільний досвід. Ну, на самом деле, ну, коротше, на вільний досвід обміняти тут хрень. Дуже зрозуміло, сертифікати на вільний досвід. Ну, і якраз таки я зараз порахую, скільки там мені треба обміняти, щоб відкрити по максимуму контейнерів. Так що зараз повернусь. Так, от я порахував. Коротше, мені треба обміняти усі ці сертифікати для того, щоб відкрити, там виходить вісім штук я можу відкрити. Ну так, виходить, можу відкрити вісім штук. Так. <clears throat> Ну і так, можу відкрити вісім штук контейнерів за вільний досвід. Ну, трішки, в принципі, продвинусь по івенту. Ну, але і так золото я окупив вже з головою, так скажем. Тож, відкриваємо. Ну, золото я купив в більшості за рахунок того, що з контейнера Біг Босу випав анігілятор повторочний компенсат в золоті, і тут К два випав. Шеврон ем ес один. Його можна обміняти на ось оцей от ем ес один якраз таки. В мене він є, по суті, компенсація повинна бути в золоті. Так що давайте подивимося, яка компенсація. Ну, мабуть, двадцять п'ять золота, звісно. І це другий рівень ем ес один. У мене він вже був, яка компенсація? двадцять п'ять золота. Така ж, як і за продаж. Ну, але ладно. На що я типу розраховував? Ну, добре, хай вже буде так. Ще плюс додатковий танк, ну як додатковий, компенсація за танк скоріше, ніж сам танк. Ну а тут відкриваємо. Продовжуємо відкривати. Якщо мені повторно випаде шеврон ем ес один, то що буде? Так, ну добре. Не відволікаємось, продовжуємо відкривати. Так, так, так. Ну, і скільки ще можу відкрити? Можу ще три штуки відкрити. Давайте поки порозблоковуємо ці хрені. Так, отут. І все. Ну ні, ще отут можу. Блін, круто, фон профілю горнило, в мене він вже був. Причому не один. Ну, було два, я, я обміняв один. І тепер є ще один. Ну, п'ятдесят золота. Круто. Мені і так золото багато. Не кажу, що мене його треба забрати, але тим не менше. Ну, але ладно, залишу на згадку. Ну, звісно, обміняю потім, але поки що залишу. Що хотів? А, уламки. Ще можу одну кастомізацію купити, не знаю на що, але хай буде. Ну, і ще є шість тисяч двісті вісімдесят п'ять золота. Більш ніж до хіра. Ну, але ладно, може щось куплю, може щось буде прикольне. Плюс два, навіть три повторочних танка, але хоча б плюс, що всі ці танки колекційні, тож отримав я компенсацію в золоті, саме завдяки цій компенсації в золоті в мене, я не пішов, коротше, по золоту в мінус.
Ну і продовжуємо відкривати. Ще три штуки маємо можливість відкрити. От одну з них відкриваємо. Аж п'ять оцих переможних жетонів. Це, ні, ну це круто. Ще падає там два чи скільки. Ну, один-два падає. Цей фургончик, що ли, забираємо. Забираємо. От оце. Ага, от ще додаткова нагорода. Господи, це що таке? Збиток якийсь, чи що воно таке? А, сувій, отак правильно. Ну ладно. Мабуть, в одному з таких от квестів він буде. Ну ладно. Продовжуємо від... ну, забирати нагороди з ланцюжка. Ну і виходить два останніх контейнера. Так, ще один переможний жетон. Потім от ще один додатковий, останній. І він дає нам. Ну, ще один переможний жетон, в принципі, нормально. Хай буде. Ну і забираємо. Ну, виходить, що все. В золоті в плюсі, ну, по золоту в плюсі, в принципі, нормально. Ну що ж, ось таке ось вийшло відкриття. З вами був Randel. До зустрічі!